А чи будуть переговори після успішної операції Служби безпеки України? А я нагадую, вже атаковано п'ятий, п'ятий аеропорт, де базується стратегічна авіація ворога. От останній це вже в Підмосков'ї. Всі відео, які вдається зібрати, є в Телеграмі. Тут в описі під цим відео зможете подивитися, почитати коментарі. Люди реально ну, фактично розриваються між тим, щоб радіти, і тим, що а що ж буде далі. Адже ворог мстивий і Путін просто так це не залишить. Проте давайте не будемо забувати, що ось ця реакція і оця операція є відповіддю, симетричною, справедливою відповіддю того, проти того, що робить з нами ворог протягом останніх трьох з половиною років. А якщо бути абсолютно деталізованим, то проти, протягом останніх півтора-двох тижнів по двісті, по триста, по чотириста дронів щоночі, щодоби летять проти нашої країни. двадцять п'ятого — двадцять шостого травня взагалі була масована атака, в результаті якої загинуло багато людей, в тому числі і діти. Вчора я відео в себе в Телеграмі ставив про те, як діти прийшли на останній дзвоник до свого однокласника, який загинув і не дожив буквально п'ять днів до закінчення школи. Така історія. І тут виникає питання, а буде ворог завдавати удару у відповідь чи ні? Я вивів для себе таку формулу. Якщо ворог протягом двох, трьох, чотирьох годин, ну сьогодні, не відмовиться, не скасує свою зустріч в переговорній групі завтра, то, можливо, ми, ну, от в даному випадку можемо трішечки видихнути. Не один раз так бувало, що Україна успішно атакувала деякі об'єкти Російської Федерації, після яких ворог не завдавав масованих ударів. Але ми повинні розуміти, що попри знищену авіацію, попри перший шок, попри те, що все палає там, а на відео реально це такі горизонти з палаючими боєприпасами, незважаючи на це, ми повинні усвідомлювати, що ворог має балістичні ракети, різні орешники, там кедри і всяку іншу гидоту. Це вже я мовчу за те, що ворог має також і ядерну зброю більшої і меншої потужності, яку теж може застосувати. Ну, думаю, що атаки на аеропорти і втрачених там десять-п'ятнадцять літаків не стануть для ворога такою вже червоною лінією застосування ядерної зброї, адже це ядерна ескалація, яка може мати непоправні і непрогнозовані навіть для Путіна наслідки.
Тому будемо слідкувати за тим, Російська Федерація завтра приїжджає чи ні. Якщо Російська Федерація завтра приїжджає, то фактично ми сидимо за столом переговорів більш-менш плюс-мінус паритетно, незважаючи на те, що ворог наступає, незважаючи на те, що за останній тиждень-два забрали багато населених пунктів, атакують, займають позиції, обстрілюють наші міста. Незалежно від цього, ми можемо пред'явити, що Україна все одно буде продовжувати такі точкові удари. На масовані удари у нас немає, на жаль, сил. Можливо, це і не потрібно для зупинки бойових дій. Тим не менш, за столом перемовин мають сидіти сторони, які виглядають паритетно. Бо коли ти приходиш за стіл перемовин побитий, змучений, втомлений, не спавши і перебуваючи постійно під ударами, то ти фактично жертва. Тобі можна ставити ультиматуми, з тобою можна говорити зверхньо і просто нав'язувати умови. Не знаю, чи буде завтра Російська Федерація, знаю те, що нам з вами потрібно пам'ятати про заходи безпеки. Щоправда, буквально от хвилин десять тому з'явилася інформація, що Російська Федерація нібито завтра буде на переговорах. Щоправда, інформація жартівливого характеру. Вона була подана в такому контексті, що нібито Російська Федерація прибуде, але через те, що вражені дуже багато літаків, то приїдуть на автобусах. Тому поки що цю інформацію будемо вважати, ну, скажімо, такою жартівливою, фейковою і очікувати на офіційні підтвердження або спростування завтрашньої участі в переговорах Російської Федерації. Сподіваюся, що перемовини дадуть перемир'я, адже обидві сторони розуміють, що йде просто війна на знищення, знищення ресурсів, потенціалів, людей, всього того, що є цінним, важливим для кожної країни. Для нас це життя, для нас це мир, для нас це добробут, для нас це можливість розвиватися як незалежна, самостійна держава, що має власний потенціал, має власні ресурси і власне бачення. Але бережіть себе, своїх дітей, своїх близьких, своїх домашніх улюбленців, ну і себе. Все, залишаємо нас на зв'язку. Відео ударів, відеооперацій, там порядка півтора десятка відео я вже завантажив в Телеграмі, є в описі каналу. Знайти дуже легко, в Телеграмі просто вводите Сергій Ягодзінський, канал на більше ніж двісті тисяч, не помилитесь. Бережіть себе.